Ласточка стала собі себетати, господаря викликати, вийди, вийди.
У обласному драматичному театрі дитячими голосами лунають щедрівки. Сьогодні тут зібралися діти загиблих захисників України. Їх на Черкащині вже більше трьохсот. Попри все, організатори вирішили подарувати малечі свято та віру в новорічне диво.
Той, що вона знайшла свого Кая улюбленого.
Святий Миколай, Герда у пошуках свого друга, зачарований сніговою королевою Кай та інші казкові герої. Перемога добра над злом та віра у справжню дружбу. Образи із мирного життя запалили радість у дитячих очах. Думки про війну відступили.
Мені найбільше сподобалося, що я зустріла в живих Герду і його, його друга. До нас сьогодні прийшов Святий Миколай. Я дуже рада, що побачила його в третій раз.
Бо Святий Миколай ні за кого не забуває.
Організатори подбали, аби всі діти отримали ще й подарунки. Збирали на них гуртом. Акція «Добро переможе» охопила всю область.
Дуже багато бажаючих, як завжди, серед черкащан, які підхопили зазначений проект.